Всім привіт! Це ТОП-5 від AUTO.RIA. Тут ми будемо збирати різні топи автомобілів для вас. Поїхали! Сьогодні ми будемо робити топ спортивних авто, які, за нашою думкою, мають дуже гарне співвідношення ціни та якості. Цей топ підійде для всіх, хто любить швидкість і не любить витрачати величезні кошти. Відкриває наш топ Seat Leon – стильний і продуктивний хетчбек для динамічного водіння. Коли йдеться про спортивні авто в бюджетному сегменті, Seat Leon виходить на сцену як справжній тореадор, впевнений, стильний і завжди готовий до дії. Компактний хетчбек чудово виглядає як у міському потоці, так і на заміських трасах, привертаючи увагу своїм витонченим стилем. Двигуни. Під капотом Леона може бути 1,4 TSI на 125 кінських сил. Або, якщо хочете більше емоцій, 1,8 TSI на 180 кінських сил. Є версія навіть для найвибагливіших – Cupra, де вас чекатиме понад 300 коней. Це як вибирати між капучино, еспресо та потрійним редбулом. Кожен варіант заряджає, але сила різна. Керованість. Завдяки незалежній підвісці та точному рульовому управлінню Seat Leon демонструє чудову керованість. Автомобіль забезпечує стабільність у поворотах і комфортну їзду навіть на нерівних дорогах. Передній привід дозволяє ефективно використовувати потужність двигуна, забезпечуючи впевнений старт і контроль на дорозі. Витрати пального? Seat Leon є економічним у своєму класі. З двигуном 1,4 TSI середня витрата пального складає близько 6 літрів на 100 км у змішаному циклі.
Скільки?
Навіть потужніші версії залишаються досить ощадливими, особливо під час руху по трасі. Леон оснащений сучасними технологіями, включаючи мультимедійну систему з сенсорним екраном, клімат-контроль і системи безпеки, такі як контроль стабільності та система допомоги при екстреному гальмуванні. Інтер'єр автомобіля ергономічний, зручний для водія і пасажирів, а багажник об'ємом 380 літрів підходить для щоденних потреб. Seat Leon – це автомобіль, який поєднує спортивний характер, економічність і комфорт. Ідеальний вибір для тих, хто шукає динамічне авто без компромісів у якості. Така машина, зроблена до 2010 року, в середньому коштує 6900 доларів. Четверте місце – BMW 316 Compact E36. Класика драйву з характером. Якщо ви мрієте про справжній BMW, але ваш бюджет натякає на щось скромніше, BMW 316 Compact – це ваш ідеальний варіант. Німецька якість, задній привід і культовий дизайн у доступному форматі. BMW E36 Compact – це тридверний хетчбек із класичними лініями, які ніколи не старіють. Передній капот виглядає так, ніби він зараз вибухне від сили, а задня частина компактна і стильна. Це як новий спортивний костюм на вечірці, і красиво, і зручно. Двигуни У бюджетному сегменті ви знайдете 316 Compact із 1,6-літровим двигуном на 102 кінських сили. Ні, це не болід Формули 1, але для свого класу машина їде впевнено. А якщо трохи доопрацювати, турбіна, чіп-тюнінг, і ось ви вже герой треку на вихідних. Керованість – це BMW, друзі, а це означає одне – задній привід. У Compact відчувається справжня спортивна душа. Він легко входить у повороти, а якщо ви трохи сміливіші, то можна навіть пустити його в контрольований занос. Ідеально для тих, хто любить драйв і хоче навчитись дрифтувати, не витрачаючи мільйони. BMW Compact – це ваш квиток до клубу BMW за ціною, яка не злякає ваш гаманець. Економія, витрати пального – приємний бонус. У місті Compact споживає близько 8-9 літрів на 100 кілометрів, а на трасі взагалі 6 або 7. Ви отримаєте і драйв, і економію, що є рідкісною комбінацією, особливо для BMW. BMW 316 Compact E36 – це справжній шматок автомобільної історії, який можна отримати за доволі скромну ціну. Хочете стиль, драйв і задоволення від керування? Спробуйте Compact, і ви не пожалкуєте. Середня ціна такого вживаного звіра у нас на AUTO.RIA $4500. Ну і відкриває наш топ-3 авто з найкращим дизайном серед сьогоднішніх машин Mazda 323F. Mazda 323F – це автомобіль, який виглядає швидким навіть коли стоїть. Версія BH з фіксованими фарами виглядає стриманіше, але теж із родзинкою. Двигуни. Mazda 323F пропонує широкий вибір двигунів, які забезпечують відмінну динаміку. Бензинові мотори 1,5 і 1,8 літра демонструють ідеальний баланс між економічністю та потужністю, дозволяючи впевнено почуватись як у місті, так і на трасі. Для любителів швидкості доступна версія з двигуном 2 літра, яка розкриває справжній спортивний потенціал автомобіля. Mazda 323F легко справляється з динамічним рухом, забезпечуючи захоплюючі відчуття за кермом. Цей автомобіль створений для активного водіння. Завдяки передньому приводу Mazda 323F демонструє чудову стабільність навіть на високих швидкостях. Підвіска забезпечує впевнену поведінку на дорозі і дозволяє автомобілю легко входити в повороти. 323F – це відмінний вибір для тих, хто цінує контроль і задоволення від керування. Що там по витратам пального, запитаєте ви? Незважаючи на свій спортивний характер, Mazda 323F залишається економічним автомобілем. Залежно від обраного двигуна, середня витрата пального складає 6-8 літрів на 100 км у змішаному циклі. Це робить 323F зручним вибором як для щоденного використання, так і для далеких подорожей. Чи комфортне це авто? Звісно, п'ятидверна компоновка Mazda 323F забезпечує легкий доступ до задніх сидінь і має зручний багажник. Інтер'єр авто ергономічний і створений для водіїв, які проводять багато часу за кермом. Просторий салон і якісні матеріали оздоблення роблять поїздки комфортними навіть на тривалих маршрутах.
Mazda 323F – це спортивний хетчбек, який поєднує стиль, динамічність і практичність. Цей автомобіль чудово підходить для активного способу життя, забезпечуючи яскраві враження від кожної поїздки, і погодьтеся, як же неймовірно і футуристично він виглядає. За такого вживаного звіра ви заплатите в середньому 3000 доларів. Такі оголошення ви можете знайти на AUTO.RIA. Друге місце, хто би міг подумати, Volkswagen Scirocco. Це стильний, спортивний та бюджетний звір. Якщо ви хочете виглядати круто, не витрачаючи всі заощадження, то Volkswagen Scirocco – це саме те, що вам потрібно. Цей красень із Німеччини готовий бути вашим квитком у світ драйву та естетики. Volkswagen Scirocco виглядає так, ніби його створили вітри стилю і швидкості. Його низький профіль, потужна решітка радіатора та ті агресивні фари – це як поєднання футболіста і модельєра. Сила та краса в одному корпусі. Під капотом Scirocco може ховатися 1,4-літровий турбодвигун на 160 кінських сил. Або, якщо хочете серйозніше, 2-літровий турбомотор на 210 коней. Це як мати два режими – покататися і відірватися по повній. Ну і найжвавіша серійна версія Volkswagen Scirocco R з двигуном від 5-го GTI на 265 конячок. Ву! Думаю, самі все розумієте. Цей автомобіль – справжній німецький шедевр. Сірокко буквально прилипає до дороги завдяки спортивній підвісці та чудовій роботі рульового управління. А ще Сірокко вміє бути скромним у витратах пального. В середньому 6-7 літрів на 100 кілометрів. Так, він не лише красивий, а ще й турбується про ваш гаманець. І заправник, який раніше був вашим другом, тепер почне сумувати. Підсумуємо. Volkswagen Scirocco – це доказ того, що стиль, швидкість і німецька якість можуть бути доступними. Їдемо далі. Ну і перше місце. Я думаю, що ви вже здогадалися – легендарна Honda Civic. Якщо ви шукаєте автомобіль, який може дати фору навіть дорогим спорткарам, але за ціною не зруйнує ваш бюджет, то ось він – Honda Civic. Дизайн. Зовнішній Civic – це те, що зупиняє погляд на вулиці. Гострі лінії, агресивний передній бампер і ті фари, що виглядають як очі, які кажуть «я тут, щоб перемагати». А ще, якщо на вашому Civic є спойлер, вітаємо! Ви тепер не просто водій, а гонщик із мрією. Двигуни – це справжня музика для вух автомобільного ентузіаста. У бюджетному сегменті ви можете отримати версію з турбованим двигуном 1.5 VTEC на 182 кінських сили. А якщо ви знайдете легендарну версію Type R, то вас чекатиме понад 300 коней під капотом. Це як мати реактивний рюкзак тільки на колесах. Керованість. Honda Civic не просто їде, вона танцює на дорозі. Незалежна підвіска дозволяє входити в повороти, наче ви граєте в Need for Speed на геймпаді, а не сидите за кермом реального авто. Плюс передній привід – ідеальний вибір для українських доріг, де випробувань вистачає. Щоразу, коли ви зупиняєтесь на світлофорі і бачите поряд спорткар у 3 рази дорожчий за вашу Civic, пам'ятайте, ви їдете швидше, ніж ті, хто досі платить за свої кредити.
Щодо економії, Civic ще й ощадливий. 7 літрів на 100 кілометрів у місті – так, це реальність. Ваш гаманець скаже вам спасибі, а всі заправки біля траси перестануть вас впізнавати. Отже, Honda Civic – це авто, яке доводить, що спортивний характер і бюджет можуть жити в гармонії. Не треба бути мільйонером, щоб насолоджуватися життям на швидкості. Середня ціна цього спорткару на AUTO.RIA – 6 тисяч доларів. Звісно, все залежить від року і стану. Ну що, друзі, це був ТОП-5 авто від AUTO.RIA. Сподіваємось, що вам сподобався випуск. Пишіть у коментарях свої зауваження, коментарі, ідеї для топів. Ну і головне, заходьте на AUTO.RIA і шукайте авто своєї мрії. До зустрічі!